Розробники The Witcher офіційно підтвердили роботу над новою частиною
Let weeds be weeds, Kelpie.
So just like Geralt had Roach, Ciri has her own loyal companion.
легендарної серії. Нас чекає ще більший відкритий світ, глибша історія та оновлені бойові механіки.
Return to town.
Гру створюють на рушії Unreal Engine 5, тож можна очікувати неймовірно деталізовану графіку і живий світ.
These two characters need to feel like one, since you're gonna explore the world on horseback, riding should feel seamless, natural, and just fun.
Особливу увагу приділили пересуванню.
Yeah, and to support that, we're introducing multi-character motion matching in Unreal.
Кінь Геральта отримає покращену систему руху, плавні анімації та більш реалістичну поведінку, що зробить подорожі ще атмосфернішими.
So Ciri and nice improvements to our Unreal Chaos Flex Solver and its machine learned deformation. So you've got realistic muscles moving, stretching under Kelpie's skin without compromising the performance.
Деталей поки небагато, але вже зрозуміло. Наступний відьмак обіцяє бути грандіозним. У демонстрації також показали новий регіон Ковир, особливо місця Валдрест та міське життя в порту. Це дає нам перше уявлення про атмосферу та масштаб рідного темного фентезі екшену. Unreal Engine 5 дозволить передати найдрібніші деталі – від крапель дощу на броні до м'яких відблисків на лезі меча.
I found them. Well, suffice to say, they'll not reach you.
Це буде найбільш атмосферний і технологічно просунутий відьмак за всю історію серії.
Astraville salt.
Друзі, якщо вам подобаються такого формату відео, прошу ставити лайк, лишати коментарі та підписуватися на канал. Це мега важливо для подальшого розвитку.
Onward, Kelpie. We've worked.
Всім дякую!